Ну що ж, друзі, а тепер саме зараз з нами на прямому зв'язку чарівна та неповторна українська співачка XENNY-A. XENNY-A, ми вас щиро вітаємо на прямому зв'язку у студії телеканалу D один. Розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь, який у вас настрій?
А, Знаходжусь я в Київській області, в себе вдома з чудовим настроєм, і тут у нас ще одна гостя приєдналась, щоб вона нам не нарушила, <laughs> не заважала, то вона буде тут в камері, якщо ви не проти.
Клас, ми тільки за. Це француженка?
Так, так, француженка чистокровна. <laughs>
Клас, як її звати?
Е, Звати її Васябі, але ми її кличемо Васька.
Васабі чи Васябі?
Васябі, через я.
Ага, дуже круто. Француженка, знаєте, а з японською кров'ю, <laughs> можна так сказати. А, а тепер відкрийте, будь ласка, таємницю для початку. Яке ім'я приховане під вашим псевдонімом?
О, <laughs> ну тут е, може бути дуже багато версій, але все просто. Мене звати Ксенія.
Дуже приємно, Ксенія. Стас. Альона.
Альона.
Дуже приємно.
А, і розкажіть, будь ласка, про свій творчий шлях. Коли ви вперше вийшли на сцену, коли заспівали свою першу пісню?
Це було дуже-дуже давно. Вперше вийшла на сцену, напевно, років п'ять чи в шість. Це було в школі. Я співала пісню, я навіть пам'ятаю, е, «Три білих коня». А, Це була перша пісня, яку я заспівала зі сцени, а взагалі співаю з чотирьох років. Дуже довгий в мене творчий шлях.
А коли ви написали щось від себе вперше?
А саме пісню першу я написала, е, три роки тому, а вірші я писала з років, напевно, з дев'яти. І що цікаво, е, живучи в Криму <laughs> і будучи російськомовною на той момент, то чогось саме вірші у мене лились українською. Ще тоді.
Знаєте, ось, в принципі, ну, так як ви сказали, що проживали у Криму, вірно? А, і сьогодні, знаєте, наша зустріч у режимі онлайн прям максимально тематична, тому що ні для кого не секрет, яке сьогодні свято, так? А, знаєте, і ще такий момент, ми трошки раніше, десь годину тому, спілкувалися із хіп-хоп виконавцем а, під псевдонімом «Вечір». Він при, приєднався до нас із Калуша, е, також у режимі онлайн, і прям з навчального музичного закладу, де ось навчається на духових інструментах. Він, він між парами, знаєте, виділив там десять-п'ятнадцять хвилин, щоб підключитися. Ось скажіть, будь ласка, чи є у вас музична освіта?
Е, я закінчила музичну школу, навчалась вокалу, по-моєму, дев'ять років, але в консерваторію не пішла, мала бути журналістом, вашою колегою, <laughs> але пішла в вокал.
Скажіть, ось на вашу думку, щоб виконувати свої пісні, чи обов'язково потрібна взагалі ота корочка музична?
Я думаю, що творчість, вона про відзеркалення того, що в тобі є. Якщо тобі є чим поділитись зі слухачем, якщо ти чимось наповнений таким цікавим, то я думаю, що корочка не обов'язкова. Тобто є люди, які можуть за тебе зробити музику, за тебе там все звести, зробити це правильно. Головне, щоб були, на мій погляд, тексти власні. <laughs> Ну і прагнення щось, щось людям розповісти, поділитись чимось, може допомогти чимось.
А до речі, скільки пісень є у вашому арсеналі?
Я давно не рахувала, але я думаю, що біля п'ятнадцяти, напевно.
І все це написано саме українською, так?
Е, на жаль, ні, є пісні, які я випускала російською ще до повномасштабного вторгнення, але я дуже хочу їх перекласти всі і перевипустити вже українською.
Угу. І давайте поговоримо про реліз вашої нової композиції «Білі конвалії». Про що ця пісня?
Е, ця пісня, вона, я її спеціально приурочила до двадцять шостого лютого, це день супротиву окупації Автономної Республіки Крим. І це для мене дуже важливий день, тому що в момент окупації я знаходилась в Сімферополі, мені було п'ятнадцять років, і я, на жаль, нічого не могла зробити з цим. І ще рік мені потрібно було жити там в окупації, це було неймовірно важко. Трошки забіжу вперед і скажу, що цією піснею я хочу підтримати всіх тих, хто знаходиться в окупації, хто після двадцять другого року і хто після чотирнадцятого, тому що це, от побудучи там рік, в цій ненависті до всього, що тебе оточує, і до людей, які тебе оточують, тому що ти вважаєш їх зрадниками, це неймовірно важко, неймовірно боляче. Тому ця пісня, вона, по-перше, для підтримки всіх, хто знаходиться зараз в окупації, в другу чергу тих, хто знаходиться, точніше, хто знаходиться в Криму в окупації і хто був вимушений покинути власну домівку. І зараз ми не маємо можливості приїхати, у мене там родина, я не можу до них приїхати. Е, і чого саме білі конвалії? Е, я коли жила в Сімферополі, то тато кожну весну, як тільки з'являлись у продажу ці білі конвалії, букетики на ринку, тато мені їх, мені, мамі і бабусі купував по букетику. Це була така наша сімейна традиція, і ось зараз, коли я вже виросла, переїхала, <laughs> мені дуже не вистачає цих конвалій білих від тата. Я дуже сподіваюся, я вірю, що колись я приїду, буде весна, і тато знов принесе по букетику мені, мамі і бабусі.
Вау, це дуже теплий, знаєте, такий дуже, можна сказати, ламповий настрій. Ми сподіваємося, що коли ось прослухаємо пісню, що вона нас також зарядить, знаєте, цією ламповою енергією, але потім, до пісні ми потім дійдемо, але хочеться ще трошки поспілкуватися. Знаєте, ви, ви сказали, що вам було п'ятнадцять років. А коли були, розгорнулися події десятирічної давнини, можете поділитися своїми емоціями більш детально, що ви відчували? Тобто, знаєте, ну, я просто ось поділюся своїми емоціями. Це е, була дуже велика несподіванка. Як так може? Ну, як так може бути? Ось, типу, жили поряд, так? І такий, знаєте, ніж просто у спину, і не тільки у спину.
Так. Е, це було дійсно несподівано, тому що, от, наскільки я пам'ятаю свій ті, той підлітковий період і свої думки, а, вже тоді у мене була, була найкраща подруга, яка була більше з проросійськими настроями, тому що у неї батьки були такі. А я з проукраїнськими, і це було ще до чотирнадцятого року, до тринадцятого. І ось ми якось просто там спілкувались про це, нічого не передвіщало біди, скажімо так. А коли ж це сталося, коли почався Євромайдан, а, знов-таки по тому, що я пам'ятаю, і як це було моїм дитячим поглядом, нам спочатку розповідали про те, що з Києва в Сімферополь їде потяг з правим сектором, для того, щоб всіх в російськомовному регіоні нашому там різати, бити і так далі. І це доволі довго нас оцим фарширували через телебачення, а в Криму переважно дивились саме російське телебачення. Людей маринували, і та частина, яка була нейтральна до того, вони дуже швидко перебігли в бік проросійських настроїв, тому що вони почали боятись оцих страшних нацистів, е, українців. Е, тому самі події потім відбулись дуже швидко, це буквально за декілька днів. Я пам'ятаю, як нам в новинах розповідають про те, що якісь зелені чоловічки на військовій техніці під'їхали до Сімферополя. Потім вже щось шух-шух, вже у нас проводять референдум. Це теж предвиборча ділянка знаходилась в моїй школі. І в день е, референдуму я дивилась вікна своєї школи, коли там вони підраховували ці всі голоси, я знала, що точно завтра я прокинусь, мені скажуть, що я вже в Росії, і я нічого не можу з цим зробити. І от ці відчуття, вони, напевно, відпустили мене роки через три-чотири, а до того моменту це було неймовірно, так дуже, дуже боляче і дуже до сліз. Зараз вже я можу про це спокійніше розмовляти.
Ну і ось так. І потім цілий рік, що ще було з такого, <clears throat> з неприємного? Викладачі, які всі десять, виходить, класів, розповідали мені історію України, про українську мову, українську літературу. У нас був предмет в началь-, навчальній, навчальній школі «Я Україна». І ті самі люди після окупації почали розповідати нам, що ми Росія. І навчати мене історії Росії, яка мені не потрібна зовсім. І оце було дуже огидно. І включали нам гімн російський. А ти, школьник, ти не можеш нічого зробити, тому ми носили з друзями прапор український <laughs> до школи з проукраїнськими. Ми цей прапор на перервах розтягували, але також до того моменту, поки нас там не зустрічав якийсь завуч і не казав, що сховайте це пошвидше. Носили проукраїнські браслетики. Ну і коли цей гімн Росії нам включали, то ми вставали ззаду і співали гімн України. Такий у нас був маленький супротив.
Просто, знаєте, окрема подяка за вашу позицію, за вашу сміливість, за вашу відважність, тому що, знаєте, у п'ятнадцять років піти проти нав'язаної системи, так, ну, не, не кожному до снаги, скажімо так. Коли ще не укріплений організм ні фізично, ні психологічно, але ви це змогли, це просто вам велика шана.
Дякую.
І знаєте, і ось коли почув ваші емоції, я так емпатично відчув, знаєте, коли ви це переказуєте, ці події, коли, знаєте, про анексію, що відчуваєш себе ніби як відірвана кінцівка від тіла, мабуть.
Так.
Так, друзі, ось бачите, що треба пам'ятати ці події, це важливо пам'ятати. І давайте перейдемо до нашої розмови. А, знаєте, у кожного музичного виконавця ми питаємо про важливість ролі українського артиста під час війни. Як ви вважаєте, наскільки це важливо?
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що є якісь моменти, е, якісь нотки <laughs> в душі кожного, до яких не достукатись просто словами, але завдяки творчості це можна зробити, також викликати якусь емпатію, якесь розуміння. І також завдяки творчості ми можемо лікувати людей, я вважаю. Е, якщо, навіть якщо людина дуже замкнута після якоїсь трагічної події, мені здається, що почувши отак в навушниках якусь пісню, яка буде відповідати настрою, можна трошки себе Е, от коли тобі дуже боляче, це все ніби в тобі от набирається, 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 і коли ти чуєш якусь пісню, яка тебе доводить там до сліз, яка тобі дуже відгукується, мені здається, що от та якась пробка відкривається, і ти емоційно можеш хоч трошки вилити це все, сам собою навіть, просто поплакати, посидіти. Тому я вважаю, що творчість наразі, творчість українських митців дуже-дуже важлива.
Так, е, Ксенія, е, розкажіть ось щодо, е, щодо, знаєте, жанровості, щодо музичного стилю. До якого музичного стилю або жанру ви відносите свою творчість?
А зараз це скоріше чистий поп. <laughs> Але коли я починала, то дуже багато було експериментів. Починала ми з поп-року, але у мене завжди була така проблема, що у мене всі пісні були дуже різні. <laughs> Але я дозволила собі це робити, тому що таким шляхом ти знаходиш себе і знаходиш, що тобі подобається більше. Тому якщо послухати всю мою творчість, то там буде <laughs> все, все різноманітне.
Клас. А в чому е, полягала ця різноманітність? Це е, через тексти, це через музику, е, різні емоції, можливо.
Через різну і музику, музичну складову, і через різні тексти, тому що у мене є, я дуже люблю писати якісь ліричні пісні, серйозні, щось таке, що прям щось або вилити, або комусь допомогти. А потім я іноді задумувалась, а нащо комусь потрібні ці пісні, напишу щось легке. Тому у мене є пісні і якісь прикольні, смішні. Е, прям, до речі, тут цікава історія. <laughs> Користуючись можливістю, моя перша пісня, вона має назву «Коли колишній ган». Я не буду зараз в ефірі її співати, <laughs> але дуже раджу, якщо вам буде цікаво, ця пісня була написана, ми тоді розстались, я переживала розставання зі своїм там першим коханням, і ось це була перша написана мною пісня. І я до сих пір дуже сміюсь кожного разу, коли її чую, і тим паче, коли я її е, виконую на концертах. Тому що таке, напевно, не можна виконувати на концертах. Ну, кому буде цікаво, <laughs> то послухайте.
Ну, звісно, ми усі зрозуміли, що ган – це за англійською пушка, так, в принципі, <laughs> зброя.
Ну, там по-іншому.
Так, поділіться, будь ласка, знаєте, як ви відноситесь до можливих колаборацій з іншими музикантами чи артистами? Чи є таке у вас в планах? Чи, і чи було взагалі?
Чудово відношусь, і ви дуже вчасно це запитали, тому що у мене через два тижні буде прем'єра ще одного релізу. Якраз це буде колаборація з вінницьким артистом Рома Ро.
Вау!
<laughs> Такий перший буде досвід, тому спробуємо.
Ми, ми з нетерпінням будемо чекати вашого наступного релізу. І хочеться, знаєте, ще задати наступне питання, в принципі. Я люблю його задавати, тому що це важливо підтримувати українських музикантів. Ксенія, скажіть, будь ласка, наскільки важливо, на вашу думку, підтримувати молодих музичних виконавців? І не тільки молодих, в принципі, українських музичних виконавців.
Е, Дуже і дуже важливо. У мене, окрім проєкту вокального, у мене також є проєкт е, Orange Music Production. Ми займаємось просуванням також артистів і допомогою їм. І ми часто стикаємось з тим, що ну, дуже важко просувати молодих артистів, у яких немає ще якогось великого бекграунду або немає великих бюджетів. І є проблема з тим, щоб іноді достукатись до якихось радіостанцій великих. Є проблема з тим, щоб взагалі там розмістили новину на сайті про реліз. Ем, і є момент з тим, що, от, наприклад, на радіо це останнім часом те, що я чую, там або англійські пісні, або те, що ми вже чули там сто разів, е, чудові наші відомі артисти, проти яких я нічого не маю, але ну, ці пісні вже всі знають і можна кудись всунути було б і когось нового. І от є така проблема у нас поки, але ми над нею працюємо, і колеги також над цим працюють. Треба щось тут змінювати, тому що це дійсно важко. Артисти виділяють дуже багато бюджетів на розвиток своєї творчості, написати одну пісню – це також, ну, це великі витрати. І коли ти робиш це і не отримуєш підтримки, то багато хто дуже талановиті, але вони потім просто здуваються, тому що не бачать результату, якогось зворотнього зв'язку.
Так, і в принципі, знаєте, ми, ми також вважаємо, що це дуже важливо, і за, за те, що ви під, під'єдналися до нашого ефіру, ми вам щиро дякуємо. Бажаємо,
Дуже дякую вам, що запросили.
бажаємо вам творчих успіхів. Знаєте, ну, ви, ви мене просто сьогодні вразили у саме серце своєю історією. І а, ще раз хочу наголосити, що підтримуйте українських артистів, підтримуйте український музичний простір. Підписуйтесь на українських артистів у всіляких стримінгових платформах, будь то Spotify, Apple Music, YouTube Music. Ставте лайки, як це банально не звучало, але від цього напряму залежить розвиток українського музичного простору. І взагалі, українська музика, вона класна.
Так.
Так?
Так, неймовірно класно. Є стільки виконавців, які вражають до глибини душі, а їх ніхто не чує.
Звісно. Ксенія, ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали.